Доброго дня всім присутнім, доброго дня, шановні депутати. До початку роботи пленарного засідання нам необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Для реєстрації натискаємо кнопку «За» на пульті. Прошу реєструватися. Шановні депутати і запрошені, з 26 депутатів 20 зареєстровано на 83-ю чергову сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання. Дозвольте чергову 83-ю сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою. Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, не забуваємо і про тих, завдяки ким ми маємо можливість проводити сьогоднішню сесію. На жаль, зараз створений живий коридор одного із тих, кого вже ніколи не побачимо і нікому не подякуємо вживу. Буде сьогодні поховання. Хвилина мовчання.
В роботі сесії беруть участь депутат Київської обласної ради Олександр Іванович Леляк, депутати Вишгородської районної ради Надія Костянтинівна Бірюк, Оксана Миколаївна Кадун, Наталія Вікторівна Терещенко. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Хто за те, щоб затвердити порядок денний сесії за основу і в цілому, якщо немає зауважень, доповнень, прошу, визначаємося. За 20, проти 1, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 4. Возна Людмила Василівна, можете пояснити ваше проти? Ви проти, ви маєте окрему якусь точку зору. Скажіть, щось у порядку денному не так?
Ні, все так, все вірно.
Це так? Випадково?
Випадково.
Добре, бо сесія ж пишеться, мало ли, може у вас окрема думка, я як головуючий маю запитати.
Ні, затвердити.
Переходимо до регламенту роботи сесії. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин. Запитання подавати в усній та письмовій формі. Роботу сесії закінчити за 2 години. Шановні депутати, прошу затвердити регламент роботи сесії, якщо немає зауважень, заперечень. Визначаємося. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 4. Рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Блок питань Оксани Миколаївни Кадун. Перше питання про затвердження програми оплати праці немедичним працівникам комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня на 2025 рік.
Шановні депутати, пропонується затвердити дану програму. Передбачається орієнтовне фінансування це для немедичних працівників 7 мільйонів 918 тисяч при наявності коштів і потреби в цьому фінансуванні. Комісія розглянуто, підтримано, прошу підтримати вас.
Немає зауважень, заперечень? Визначаємося за основу і в цілому. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 4, рішення прийнято. Друге питання про затвердження програми фізичної реабілітації для населення Іванківської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Шановні депутати, в цьому році за рахунок коштів благодійників та коштів місцевого бюджету був організований кабінет реабілітації, оснащений всіми необхідними тренажерами, але Пакету з НСЗУ не можна заключити на оплату цієї послуги, оскільки недостатньо там ще працівників. Їх має бути 12, а є 3. Тому розробили дану програму із орієнтовним обсягом фінансування 810 тисяч 800 на оплату праці лікаря-реабілітолога і двох середніх медперсоналу. Прошу підтримати комісію, розглянути, підтримати.
Якщо немає ні в кого ніяких зауважень, пропозицій, комісією підтримано, прошу, визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Третє питання повістки денної про затвердження програми стимулюючих доплат працівникам комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня на 2025 рік.
Дана програма направлена на матеріальне заохочення медичних працівників до професійних свят, святкових дат, щомісячних стимулюючих та заохочуючих виплат і передбачає орієнтовне фінансування 2 мільйони. Комісією розглянуто, підтримано. Прошу підтримати і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Четверте питання повістки денної про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня на 2025 рік.
Шановні депутати, дану програму ми приймаємо кожного року. Орієнтовне фінансування 19 мільйонів, левова доля – це комунальні виплати, а також кошти на матеріали перев'язувальні, придбання медикаментів, харчування, пальне та інше. Прошу підтримати. Комісія розглянуто і підтримано.
Комісією рекомендовано, прошу, визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. П'яте питання повістки денної про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня на 2024 рік.
У програмі, яку ми приймали у 2024 році, ми зазначали, що на продукти харчування ми орієнтовно даємо 500 тисяч. На даний час ми вже виділили 550 тисяч, тому вносимо цю корективу. Прошу підтримати. Комісії підтримано.
Визначаємося за основу і в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Шосте питання. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня.
Пропонується внести зміни до 7 розділу управління підприємством та громадським контролем за його діяльністю, доповнивши пунктом 7.4.21 встановлювати перелік та затверджувати ціни на платні послуги, які надаються фізичним і юридичним особам самим підприємством. Це відповідно до чинного законодавства. Комісія розглянуто, підтримано, прошу підтримати і вас.
Якщо немає зауважень, заперечень, визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Сьоме питання повістки денної. Про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня на 2024 рік.
Кожного року кожна установа подає фінансовий план надходжень та витрат свого бюджету. У зв'язку з тим, що відбулись зміни до договорів з НСЗУ по різних пакетах, і необхідно внести зміни до цього фінансового плану, а саме збільшити надходження до НСЗУ на 1 мільйон 290 тисяч і зменшити надходження з місцевого бюджету на 881 тисячу. Прошу підтримати. Комісія розглянуто і підтримана.
Визначаємося за основу і в цілому, якщо комісія підтримана. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Восьме питання повістки денної про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківський центр первинної медико-санітарної допомоги на 2025 рік.
Дана програма також розробляється щороку. Пропонується орієнтовне фінансування 7 мільйонів 750 тисяч, так само на комунальні виплати та на утримання відділень невідкладної допомоги, забезпечення пальним та іншим. Прошу підтримати. Комісію підтримано.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Дев'яте питання. Про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Іванківської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Дана програма направлена на розвиток державної мови, функціонування її, передбачає орієнтовне фінансування 880 тисяч. Комісія розглянута, підтримана. Прошу підтримати і вас.
Визначаємося за основу і в цілому.
Ну, да. На всякий случай.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Десяте питання. Про затвердження програми заходів відділу культури, туризму, молоді та спорту Іванківської селищної ради на 2025 рік.
Даною програмою помісячно розписані заходи, які мають відбуватися в нашій громаді, і фінансування 65 тисяч на квітки і подарунки. Прошу підтримати, комісію підтримую.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 11 питання. Про затвердження програми покращення стану матеріально-технічної бази та комп'ютеризації бібліотек Іванківської селищної територіальної громади на 25-27 роки.
Дана програма розрахована на 3 роки, передбачає фінансування 2 мільйони 771 тисяча 500 і передбачає в кошторисі придбання стелажів, комп'ютерів, різного-різного, якщо буде фінансування. Комісія розглянула, підтримала, прошу підтримати і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 12 питання. Про затвердження програми підтримки видавничої справи та формування патріотично-інформаційного простору в бібліотеках Іванківської селищної територіальної громади на 25-27 роки.
Дана програма також розрахована на 3 роки, передбачає фінансування 2 мільйони 910 тисяч та направлена на і закупівлю книжкового фонду, і друк, і наших митців, письменників, краєзнавців. Прошу підтримати. Комісія розглянута і підтримана.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 13 питання. Про затвердження програми проведення спортивних заходів в Іванківській селищній територіальній громаді на 2025 рік.
В даній програмі помісячно розписані заходи, спортивні заходи, які мають відбуватися в нашій громаді. Орієнтовний обсяг фінансування 300 тисяч, в основному це на бензин для доїзду учасників змагань на змагання. Прошу підтримати, комісія розглянута і підтримана.
Визначаємося за основу і в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 14 питання. Про затвердження програми збереження культурної спадщини Іванківської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Дана програма розрахована на 25 рік, орієнтовне фінансування 225 тисяч на виготовлення паспортів нового зразка об'єктів культури, на ремонт історичних пам'яток, на розроблення технічної документації землі під пам'ятками архітектури. Комісія розглянуто, підтримано. Прошу підтримати і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 15 питання повістки денної. Про затвердження комплексної програми підтримки та розвитку молоді Іванківської селищної територіальної громади на 25-26 роки молоді Іванківщини.
Дана програма передбачає різні заходи молоді нашої громади. Орієнтовне фінансування 68 тисяч гривень для там, призів при різних заходах і таке інше. Прошу підтримати. Комісію розглянуто, підтримано.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 16 питання повістки денної про затвердження програми розвитку туризму на території Іванківської селищної територіальної громади на 25-26 роки.
Програма розрахована на 2 роки, орієнтовне фінансування 212 тисяч. Ми програму розробляємо, хоч зараз туризм не настільки актуальний, як мирний час, але час іде, програма на 2 роки. Можливо, ми будемо жити вже в мирі і будемо фінансувати цю програму і розвивати туризм. Комісія розглянута, підтримана, прошу підтримати вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 17. Про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Іванківської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Шановні депутати, дана програма затверджується щороку. До розробки цієї програми, як завжди, долучились всі керівники, всі галузі нашого господарства, нашої громади. Такий документ, який ви всі знаєте, читаєте. Комісія розглянула, підтримала, прошу підтримати і вас.
Визначаємося за основу і в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 18 питання. Про звіт Іванківського селищного голови про здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Іванківської селищної ради у 2024 році.
Згідно плану діяльності на 24 рік було запропоновано розглянути 7 проєктів на селищній раді, проте розгляду регуляторних актів у 2024 році не здійснювалось згідно даного плану у зв'язку з економічною доцільністю та ефективністю регулювання у воєнний стан. Комісія розглянуто, підтримала, прошу підтримати і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 19 питання повістки денної про план діяльності Іванківської селищної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік.
Ми зараз приймаємо це рішення, проте в цьому плані немає жодного заходу, але план має бути. Як тільки закінчиться військовий стан, ми внесемо сюди ті проекти регуляторних актів, які будемо виконувати згідно процедури. На даний час регуляторні акти під час військового стану не проходять процедур. Прошу підтримати даний проект. Комісія розглянута і підтримана.
Хто за? Визначаємося за основу і в цілому, якщо немає зауважень і заперечень. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 4, рішення прийнято. Людмила Василівна сяде в перший ряд. 20-те питання, яке потребує, можливо, і пояснення перед тим, як буде звучати, бо звучить настільки коряво, що... Але, на жаль, таку назву має державна програма. Якийсь уміща додумався так назвати. 20-те питання про затвердження програми для кривдників на 2025-2027 роки. Що таке?
25. Я розкажу зараз. 25, 24.
25-27 у мене написано.
Це дуже серйозна програма.
Да, зараз Оксана Миколаївна пояснить.
І, шановні,
А нечего Берегового преувеличивать.
дайте я скажу, можна мені сказати, так?
До уваги.
Ця програма, по-перше, не передбачає фінансування. Друге, цією програмою передбачено комплекс заходів, спрямованих на зміну насильницької поведінки кривдника, формування в нього нової неагресивної моделі поведінки у приватних стосунках, відповідального ставлення до власних вчинків та їх наслідків, до виконання батьківських обов'язків, на викорінення дискримінаційних уявлень про соціальні ролі та обов'язки жінок і чоловіків. Комісія розглянуто, підтримано. Прошу підтримати і вас.
До програми ми нічого не маємо, Оксана Миколаївна проти, крім назви. Назва смішна. А так взагалі ми розуміємо суть цієї програми. Визначаємося, шановні, за основу і в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 21 питання. Про внесення змін до комплексної програми забезпечення прав дітей та розвитку сімейних форм виховання «Щаслива дитина, успішна громада» Іванківської селищної територіальної громади на 2023-2025 роки.
Шановні депутати, пропонується внести зміни, виклавши додаток до даної програми, який називається «Напрями діяльності та заходи реалізації програми» в новій редакції із зазначенням фінансування, яке необхідне для проведення тих чи інших заходів. Програма передбачає на цей рік орієнтовне фінансування 120 тисяч гривень. Це і на дитячі новорічні подарунки, на свята до Дня інваліда і інші заходи. Прошу підтримати. Комісія розглянута і підтримана.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 22 питання повістки денної. Про затвердження програми організації харчування вихованців та учнів у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Іванківської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Шановні депутати, пропонується прийняти дану програму, яку ми приймаємо щороку вже кілька років підряд. Орієнтовна сума фінансування 8 мільйонів 500. Це на харчування всіх дітей, не пільгових і пільгових. І одне ще тут одна зміна – забезпечення буфетним харчуванням при тривалих тривогах і відсутності електропостачання, щоб дітки в будь-якій ситуації отримали харчування. Прошу підтримати. Комісію розглядали дуже дотошно. Підтримано. Прошу.
Ну, підтримали, дійшла до комісія.
Підтримали.
Добре, розглянули, молодці. То називається суттєво слово.
Суттєво.
<laughs> Так. Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 23 питання. Про затвердження положення про порядок та умови надання платних соціальних послуг та послуг з встановленням диференційованої плати, що надається комунальною установою Іванківської селищної ради Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг.
До даного положення вноситься додаткова послуга соціальне таксі, оскільки, завдячуючи благодійникам, наш територіальний центр до кінця року отримає спеціалізований автомобіль для перевезення дітей, в тому числі на кріслі колісному. З січня буде запроваджена дана соціальна послуга соціальне таксі. Прошу підтримати. Комісію розглянуто і підтримано.
Визначаємося за основу і в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. 24 питання повістки денної про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, які надаються у відділеннях комунальної установи Іванківської селищної ради, територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг на 2025 рік.
Зміни стосуються того, що основною складовою цієї послуги є заробітна плата. Якщо на 1 січня 2024 року це була 7100, то на 1 січня 2025 це 8 тисяч. І фактично платна послуга зросла аж на 1 гривню. Комісія розглянуто, підтримано, прошу підтримати і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. 25 питання про внесення змін до структури комунальної установи Іванківської селищної ради, територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг.
Пропонується внести наступні зміни. Вивести із штату штатну одиницю відділення денного перебування посаду психолога практичного, посаду соціального робітника і посаду соціального робітника служби соціальних освіт. Ввести до штату посаду <laughs> провідного бухгалтера відповідного одну штатну одиницю, посаду фахівця з публічних закупівель і посаду провідного психолога, а також 10 посад фахівців із супроводу ветеранів, 3 посади фахівців, 4 посади фахівців першої категорії і 3 посади фахівців третьої категорії. Це 10 чоловік, які будуть фінансуватися з державного бюджету. Прошу підтримати. Комісія розглянуто і підтримано.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. 26 питання про погодження закриття Русаківської сільської бібліотеки філії комунального закладу Іванківської селищної ради Іванківська публічна бібліотека.
Пропонується погодити закриття Русаківської сільської бібліотеки філії, подати клопотання до Міністерства культури для отримання згоди на її ліквідацію. У зв'язку з тим, що дуже мала кількість населення, немає працівника і немає фактично потреби в існуванні цієї бібліотеки.
Голосніше говоріть, бо ви наче не снідали.
А я не
Тихше, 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 ще тихше і ще тихше.
А я казав, не з того ми сесію почали.
Зато закінчення буде приємним.
Комісією підтримано.
Це
Прошу підтримати і вас.
визначаємося за основу і в цілому.
Можливо б не закривали бібліотеки і клуби, але по цій бібліотеці було взагалі цікаве кіно. У селі пропонували всім іти бібліотекарям, і ніхто не пішов. От вони самі по собі відпадають. Але ми знаємо з вами, і це чесно, що до деяких клубів і бібліотек навіть стежки немає. Тому воно саме життя підказує, що нам треба, а чого нам не треба в громаді. Ідемо далі. 27 питання. Про внесення змін до положення комунального закладу Іванків. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Це рішення по бібліотеках. 26 питання. Переходимо до 27-го. Про внесення змін до положення комунального закладу Іванківської селищної ради Іванківська публічна бібліотека.
Зміни стосуються зміни адреси, бо там ще була стара адреса і селище міського типу, і Іванківський район, і вилучена із складу Доманівська бібліотека. Комісія розглянуто, підтримано, прошу підтримати і вас.
Визначаємося за основу і в цілому.